Всім привіт, з вами CryptoAlexon. Сьогодні розповім, як фармити XP на OpenSea з мінімальними витратами, та ще інколи навіть на цьому заробляти. Загалом ролик буде про те, як правильно купувати та продавати NFT. Мало де бачу, що про цю просту схему хтось розповідав. Моя ж місія – нести цінність для всіх, навчати передавати знання та досвід безплатно. Знання – це благо кожного, тож не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. Нещодавно, а саме 29 травня, OpenSea завершила бета-тестування свого оновленого сайту під назвою OS2 та запустила нову кампанію заохочень Voyages. До цього Farm XP також був і у беті, але, на жаль, я скіпнув, бо подумав, що буде затратно. Ну нічого, наразі, як на мене, ще не пізно почати, плюс команда змінила підхід і кожен зможе збирати поінти, починаючи з 5 баксів. Завдання легкі та не кусаються, тому подумав, чому б і не спробувати. Інвесту в OpenSea 425 мільйонів, TGE лістинг за чутками буде в кінці літа. Добре, з цим ясно. Тепер як фармити ті ж самі XP. Заходимо на сайт OpenSea та знаходимо вкладку Rewards. Саме тут будуть квести, за які ми будемо отримувати наші XP. Вони з'являються щоденно та бувають різного типу. Це може бути свап, купівля та продаж NFT, створення колекції тощо. Ось, наприклад, потрібно зробити торгівлю у Base у будь-якому токені на мінімум 5 баксів. Для цього заходимо у розділ Stats, токени, обираємо мережу, у нас це Base, далі натискаємо Топ і просто свапаємо з ефіра в USDC, бо завдання у нас пов'язано з будь-яким токеном. Якщо потрібно щось виконати в Solana, то перш ніж свапати, під'єднайте гаманець Phantom або інший. І тільки потім починайте свап. Для абстракту не потрібно під'єднувати чи створювати окремий гаманець. Йдемо на Stargate та перекидаємо ефір у мережу Abstract, після чого ми можемо виконувати завдання у цій мережі. Також перед тим, як підтверджувати свап, переконайтеся, що ціна майже однакова, а то на Relay, це протокол, на якому працюють свапи OpenSea, інколи бувають прослизання 30-50%. Таке буває не часто, але буває, тож уважно з цим. Свапнули, повернулись назад в розділ Rewards, оновили сторінку, почекали та клеймимо свої XP. В майбутньому ці поінти, я так розумію, конвертують у токени, і ми отримаємо airdrop від проекту. Однак, як завжди, пам'ятайте, гарантій ніяких немає. Будь-які проекти краще відпрацьовувати без жодних очікувань. Щодо завдань купівлі та продажу NFT.
На початку я думав, що будуть витрати за купівлю та продаж. Але потім навчився аналізувати та купувати через відкладений ордер і навіть заробив у перший день 24 долари. Стратегія проста – це торгівля трендовими NFT. Ми купуємо лише ті NFT, які мають гарний обсяг та мають багато продажів за останній день. В іншому випадку ми можемо отримати неприємний досвід. Щоб купити, обирайте розділ Stats, NFT, мережу Base або іншу, Trending і торгуємо в колекціях, які лідирують за продажами та обсягами. Я обрав NotPunks. Після покупки йдемо у профіль, знаходимо нашу NFT, натискаємо List Item, ставимо ціну, за якою купили NFT, або на один пункт вище, та публікуємо. Чекаємо пару хвилин, доки хтось купить, і радіємо. Але є одне але. Так купують та продають більшість новачків. Наразі я навчу, як купувати NFT без витрат та ще інколи на цьому навіть заробляти. Якщо ви купите NFT маркетом, то в гарному випадку втратите лише 50 центів, в іншому цілий долар. Наприклад, ви купили NFT за 0,2042 ефіра і йдете виставляти по тій самій ціні, щоб не чекати та відразу продати. Так і буде, товар у вас заберуть швидко, але заглянувши в гаманець, ми побачимо, що в нас не 0,2042 ефіра, а уже на 2 пункти менше. Це приблизно плюс-мінус 50 центів втрати. Виходить, щоб завжди виходити на беззбитковість, нам потрібно продавати на 2 пункти більше. Якщо ж взагалі хочемо заробити, то потрібно старатися забрати з ринку на 3-5 пунктів більше. Як і в першому, так і в другому випадку потрібно робити аналіз та купувати NFT відкладеним ордером. Знаходимо трендову колекцію, наприклад, NotPunks, саме на ній мені вдається заробляти, але вийти у беззбитковість, мені здається, можна на всіх трендових NFT. Однак це лише моя теорія. Все одно потрібен аналіз і лише тільки тоді приймати рішення. Знаходимо у NotPunks, натискаємо активність, дивимося на floor, найнижчу ціну та бачимо 0,2042 ефіра. Далі йдемо в Activity та вибираємо вкладку Sale. Аналізуємо та дивимося, чи продають люди нижче флора, і бачимо, що так є 0,2037 ефіра. Це добре, значить тут можна зловити рибку. Ще краще, якщо це не один продаж, а їх декілька, значить хтось у минулому купив дорожче, і коли floor падає, людина в страху продає дешевше, або просто не знає, що таке floor, і продає по тій же ціні, що й купив раніше. Якщо ми хочемо заробити, то відкладений ордер нам потрібно виставляти на 4-5 пунктів нижче флора. Якщо ми просто хочемо купити та продати, не витрачати часу та гроші на комісію, то виставляємо ордер на 2-3 пункти нижче флора. І пам'ятаємо про комсу у 2 пункти 50 центів або 0,302 ефіра, що їх завжди будуть забирати за комісію при продажі.
Щоб поставити ордер, натискаємо у колекції ордери, дивимося на floor відкладених ордерів, звертаємо увагу, де одна людина купує декілька NFT, визначаємося з ціною, далі натискаємо Make Collection Offer, ставимо необхідну ціну, по якій бажаємо купити, натискаємо Review Collection Offer та підтверджуємо транзакцію у гаманці. Хоча інколи бачу, що не завжди люди знають, де ставити ордер, тож краще постійно самостійно аналізуйте вкладку Sale. Дивіться всі актуальні продажі і завжди адаптуйтеся до цін. Після чекаємо деякий час і вуаля, нашу NFT купили. На момент запису відео я маю 2 дні досвіду у торгівлі та плюс $50 профіту. Так, розумію, 2 дні це небагато, але все ж хочеться зазначити деякі моменти, які б вам допомогли б. Перше, це поки заробляти мені вдається на колекції Not Punks у мережі Base. В інших колекціях не бачу такої постійної різниці між флором та продажами. Розумію, що це буде не вічно, тож завжди звертайте увагу, щоб NFT постійно продавали та купували, і у неї були гарні обсяги. Другий момент – це волатильність цін. Якщо ми дійсно хочемо заробляти, нам потрібно постійно чекати розділ «Активність» і порівнювати флор та останні продажі за годину. Буває таке, що ми купили і думаємо, щас потримаємо і ціна зросте. А де там, ми купили NFT на піки. 2 години назад, наприклад, вона торгувалася на 10 одиниць менше. Тож аналізуйте і виставляйте ордер на 5-6 одиниць нижче флора, а може й більше, якщо ціна у колекції за годину змінюється дуже швидко. Це дуже важливо. Третій момент, якщо ми бачимо, що ціна віддаляється, знижується, в Items це зручно аналізувати, тут можна зрозуміти, коли покупець дійде до нашої NFT. Так ось, якщо ми таке бачимо, що ціна потрішки падає, і ми маємо можливість продати на 0,25 центів дорожче, хоча і це точно, то краще продати, скинути вчасно NFT і перекупити по більш вигідній ціні, аніж пересидіти. Бо незрозуміло, як поведуть себе торговці найближчим часом, та по якій ціні зараз захочуть продавати NFT. Наприклад, буває таке, що ціна стоїть 0,2043 ефіра. Все нормально, ми купили по 0,2037 ефіра. Але потім бах, хтось приходить та виставляє 15 NFT по ціні в 0,20304 ефіра. Все, приходиться продавати або у беззбитковість, або лише на один пункт вище. Враховуйте це і будьте дуже гнучкі. Четверте, це неактивність, де ви поставили ордер і пішли гуляти. Я постійно біля компа і моніторю ситуацію цін, особливо коли у мене стоять позиції. Я хочу продати, тому постійно аналізую ціни, щоб якомога швидше це зробити.
Щодо депу, то спочатку спробував на одній NFT, потім купував та продавав дві NFT, далі закинув деп на $100 і купую десь по 8 NFT або менше, оскільки може бути таке, що не встигнеш всі продати по гарній ціні. Тож не старайтесь купити багато, а то потім продасте у збиток, якщо щось піде не так. Загалом підсумовуючи, якщо будете щось пробувати, то починайте з однієї NFT, не беріть відразу декілька, а то буде паніка і наробите дурниць. Поступово навчайтеся. І, звичайно, дисклеймер. Завжди є ризик, що щось піде не так, тож майте це на увазі. Завжди беріть всю відповідальність за свої дії тільки на себе. З вами був CryptoAlexon. Не забуваємо про вподобайку. До зустрічі, криптони.